Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати розпаковочку своїх замовлень. Отримала посилочку з замовленням другим уже по січневому каталогу компанія dr.Clinic. Покажу, що дозамовляла, що брала в другому замовленні, дещо треба було мені добити, тому покажу, що брала. Перший продукт — це ось такий шампунь, об'єм в нього 600 мл. Для об'єму, як заявляє компанія, цей шампунь. Він іде з вітаміном В3 для збільшення об'єму волосся. Трішечки ось такий прийшов брудний якийсь флакончик. Ці шампуні були по знижечці в цьому каталозі. Зазвичай вони по 249 гривень. В цьому каталозі ціна була 209 гривень за об'єм 600 мл. І ще один я взяла шампунь-кондиціонер 2 в одному, ось такий, для всіх типів волосся з провітаміном В5 і котоновою олією, наскільки я олією. Так, котонова олія, чи відновлюючий шампунь, кондиціонер для всіх типів волосся. Полегшує розчісування, повертає живу силу, життєву силу та природний блиск. Глибоко проникає в структуру волосся, має потужний зволожуючий комплекс, підходить для будь-якого типу, для щоденного використання. Не пише тут. Так. Ось такий два в одному. Ще одненький. Так. Далі покажу ще ось такий засіб для виведення плям BioEnergy 500 мл з розпилювачем. Засіб для видалення плям на білизні. Видаляє будь-які складні плями, ефективний проти забруднень коміра та манжету, не шкодить кольорам вашої білизни та не зношує їх текстуру. Ось такий ще засіб взяла. До нього розпилювач іде окремо, а сама баночка закрита. Ще взяла кухонне милко. Ось таке. Подобається мені дизайн, такий пухленький, пухленька така кулька, кругленький. Мені цей дизайн більше подобається. 300 мл тут, рідке мило для кухні, усуває запах, і квітковий такий має ароматик. 99 гривень, здається, ціна по каталогу на це милко. Вирішила взяти, бачила, раніше було в мене таке в старому ще оформленні. Це взяла, сподобалось.
Воно раніше було в ось такому форматі, також 300 мл. Зараз трішечки змінили дизайн. Це мені навіть і більше подобається, таке симпатичне. Далі ще взяла одну, не бачу, де діла накладну, ще одну взяла двохфазочку. Пригодиться, у мене ці засоби швиденько так розходяться. Не пам'ятаю тільки, ці, здається, я брала двохфазочка за півціни була. І шампуні по повній ціні, двохфазка вже цей засіб для виведення плям також по повній ціні ішов, а взяла двохфазочку з 50% знижечкою і ще покажу ось такий гель антиакне для доньки взяла. Тут у нас маленький такий об'ємчик на прищики, я так розумію, його наносити. Його взяла зі скидочкою 50%. Спробуємо. 15 мл. Ось так виглядає цей гельчик. Будемо пробувати. По каталогу він 399 гривень коштує, я брала зі скидочкою. Далі, далі, далі. І ще два ароматики також з 50% знижечкою брала. Це ось такий аромат Kissing. Якось раніше приходив він мені, здається, по стартовій програмі він був. Приходять коробочки не заслюдовані, dr.Clinic. Тут об'ємчик іде 80, здається, мілілітрів. Доволі таки великий об'єм. Перший раз мені прийшов, то трішечки пульвік там барахлів, але замінили. Ось так виглядає флакончик. Такий, ну, серйозний, я б сказала, аромат. Тут в піраміді є рожевий перець. Для мене він такий пряний, трішки такий якийсь, ніби як терпкуватий, чи це так, ну, спецієвий такий, трішечки відчувається мені оця така якась спецієвість в ньому. Я свій, той, який мені приходив, продала, мене забрала колега його. Дуже була задоволена і казала, що дуже їй подобається аромат, гарний, стійкий, і об'ємчик в нього також немаленький, 80 мл. Ось такий ароматик Kissing. 629 гривень коштує по каталогу. І я його брала з скидочкою 50%. І ще один ароматик взяла, ось такий So Chic. Цей вже йде об'ємом меншим. Тут всього-навсього 30 мл. Симпатичний такий дизайн, також коробочка не Слідована ось така рідина в ньому, така ніби як масляниста, мутнувата навіть така рідина, такого темного кольору. 30 мл флакончик має. Що це в мене тут біжить? Ага, протікає, бачу, у мене тут флакон. Аромат дуже солодкий, ягідний, насичений такий доволі. Десь підтікає, бачу, мені сам розпилювач. Я його нанесла ось так на накладну. На одну сторону нанесла цей, на іншу нанесла кісінг. Цей мені сподобався більше. Цей іде солоденький такий, ягідний, ванільний, насичений такий доволі, вечірній, я б навіть сказала. Це йде, здається, аналогом на Giorgio Armani Sì, якщо я не помиляюсь. Маленький такий флакончик, чимось навіть він на той аромат і схожий, нагадує той аромат. В пірамідці в нього чорна смородина, троянда, фрезія і ваніль. Не знаю, я розпилювала, можливо, так десь побігло з розпилювача рідина, ніби як мокруватий флакончик. Сподобався він мені такий фруктово-квітковий, відчувається в базі фрезія, ваніль і в серці, верніше, а в базі деревні ноти пачулі, амброксан. Відчувається ягідність на старті, відчувається троянда, відчувається солодкуватість, ванілька. Такий смачненький, фруктово-квітковий, насичений доволі, мені здається, буде навіть стійкий. Тут, мені здається, є якісь масла, того що він такий, навіть як то мутнуватий, такий, як то масляниста така в нього порівняно з цим, цей прозорий, а цей такий навіть якийсь такий, як мутнуватий такий колір має. А в кісінгу пірамідка рожевий перець на старті, мандарин, бергамот, у серці цукрова вата, гарденія і в базі ваніль, мускус і сандал. Ось цей мені подобається більше чогось. Тут мені ось ця спецієвість, мабуть, його така якась терпкуватість, якась така відчувається. Чогось аромати, в яких присутні якісь спеції, мені не сильно заходять, не дуже я фанат спецієвих ароматів. Ось таким було замовлення по dr.Clinic. І покажу, тут ще лежить до замовлення моє по, верніше, його залишок. Брала я, було в замовленні в мене два масажних геля з кінським каштаном. Він йшов по акції в минулому каталозі хороший. І в мене, дівчатка, я за той каталог продала таких 5 штук.
229 гривень була його ціна. І два замовлені було, і третій я брала в наявність, але той третій також в мене там же і забрали відразу ж на пункті видачі. Там у нас пункт видачі в продуктовому магазині, і продавці цього магазину його і замовляли, цей каштан. І одна дівчинка забрала і другий. Сказала, буде і для бабусі, і для мами. Тому забрали каштанчики. Ще було дві зубні пасти, алоє гель. Брала, беру, подобається. Рада, що вернули, класні пасти, мені подобаються вони. Зараз в каталозі вони по 149 гривень. Дивилася березневий, там вже будуть трошечки ціни підростати. Тому поки що ще по дві, по дві, по дві беру. Ще подруга мені сказала також в цьому каталозі для неї зо дві штучки замовити, тому буду брати також, робити замовлення. Ще взяла ось такий тонік з календулою. 150 гривень, здається, в цьому каталозі був. І до нього умивалочку. Також вони були в одну ціну по 150, здається, гривень. І, в принципі, по Farmasi, мабуть, це. Ага, ще ось таке масличко було також. 199 гривень, здається, в цьому каталозі. Для доньки беру з чайним деревом. Протирає вона свої висипи. В принципі, трішечки підсушує їй, трішечки, як то ніби знімає такі подразнення, але вони тут одні сходять, інші швиденько вискакують. Ну, боремося з ними як можемо, підбираємо догляд, який буде нам підходити, тому пробуємо все. Хочу знайти ці умивалочки, здається, по 150 гривень умивалочка з календулою і тонік. Також взяла, дивилася березневий вже каталог, то трішки там все подорожає. Не дуже це радує, звісно ж таки. 159 гривень. От, знайшла ціни. Умивалочка і тонік по 159 гривень були. Деколи в мене чоловікова сестра цю серію бере з календулою, це була запитувала, чи немає тоніків, тому взяла в наявність, щоб були. Ось і все. Ось такі два замовлення. dr.Clinic і Farmasi. Такі були у мене продукти. Ну і ще були бальзамчики, розібрали їх, забрали відразу ж при отриманні, так сказати. Гарна була ціна, тому дівчатка скористались. Такі були мої замовлення січневі, швиденько показала в одному ролику, щоб не розбивати, тому що вони такі невеличкі. Такі були ароматики. Дуже цей такий насичений, Солоденький, ванілька, ягідки, солодкий такий, насичений. Думаю, буде і стійкий. Класний. Цей мені подобається більше, ніж цей. Цей для мене якийсь терпкуватий, спецієвий такий. Хоча є любителі, є на такі ароматики любителі, і об'єм гарний, і, в принципі, ароматик хороший. І по стійкості, мені здається, також непоганий буде. Ось такі мої замовлення по січневому каталогу. Скоро вже будуть і по лютневому. Вже деякі замовлення зробила. І чекайте наступних відео, будуть огляди іще. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.